Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. <clears throat> І тема сьогоднішнього відео буде така. Чому ж в поросят, ну, в свиней народжуються різновагові поросята? Яка може бути причина, що може стати чинником таким, що народжуються маленькі поросята? Ну, спочатку почнемо з того, що це нам дає і що це нам заважає, якщо будуть народжуватись різновагові поросята. Коли поросята народжуються з вагою менше, ніж один і чотири кілограма, на, ну, в свинарів, професійних свинарів, це рахується вже вибраковка. Тобто такі поросята вже невигідно годувати їх, і вони будуть набагато повільніше рости за звичайних, за звичайних поросят. Тому рахується, коли народжуються поросята один і чотири кілограма і більше, це дуже добре. Дуже погано, коли вони народжуються один і три і один кілограм. І ми ж це помічаємо, правда, коли е, в нашому стаді, в нашому гнізді є поросята, скажімо так, десять, один і чотири, один і п'ять, один і шість кілограм, а два маленьких поросятка буде менше, то на момент відлучення вони будуть, ну, набагато менше важити, ніж ті поросята, що народилися один і чотири плюс. Через що це відбувається, друзі? Ну, перш за все, яка відповідь, така основна відповідь, чому це відбувається? Це відбувається через те, що, ну, через генетику, скажімо так. Це або свиноматка генетична, генетично ненормальна, чи сім'я кнура генетично ненормальне, тому народжується менше поросятка. Ще основна причина, чому народжуються такі різновагові поросята, це насамперед незбалансоване харчування. Друзі, дуже важливо харчувати, щоб харчування вашої свиноматки було збалансованим. І, наприклад, починаючи з сімдесятого дня до, ну, можна навіть до сотого дня чи сто десятого дня, треба збільшувати вагу, ой, треба збільшувати корма на шістдесят відсотків. Наприклад, якщо ми годували до шістдесятого-сімдесятого дня, ми годували три кілограми на добу давали свиноматці, то з шістдесятого-сімдесятого дня треба давати чотири з половиною, а то і п'ять кілограм збалансованого харчування. Я рекомендую додавати в корм свиноматкам корм для лактуючих поросят, для ремонтних свиней.
Наприклад, я користуюся кормами Пуріна, хтось може користуватися якимись іншими кормами, і це теж буде правильно. Не забувайте про вітамінізацію ваших свиней. Не, ну, ви не маєте задовільнятися одним там вітазалом чи одним катозалом. Це цілий комплекс має бути катозал. Наприклад, він дуже багатий на мікроелементи різні. А, наприклад, такий вітамін, як оліговіт, він має в собі цинк, такий потрібний дуже свиням. І тому в цьому випадку теж треба, друзі, ну, дуже ретельно підходити до того, щоб вашим свиням давати повний комплекс вітамінів. Вони це дуже потребують. Ще дуже важливо, чим ви годуєте свиноматку, коли вона вже опоросилася. І тут також дуже важливо давати їм лактуючий корм, в якому вони будуть отримувати всі поживні речовини, які потрібні для відгодівлі маленьких поросят. Що ще хочеться мені додати? Хочеться додати таку річ, як підготовка свині для ремонту. Тобто у вас є маленькі поросята, і ви плануєте, щоб вони у вас були ремонтними свинками і в подальшому, щоб вони стали мамками. Дуже важливо, яке годування ви їм даєте. Наприклад, я даю до десь приблизно до п'ятдесяти п'яти-шістдесяти кілограмів я даю стартовий корм. Ну, звичайно, відлучення на предстарті, все це і так зрозуміло. І даю до п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів даю стартовий корм. А далі, якщо я перевожу свинку на ремонт, я починаю її годувати лактуючим кормом. Корм для ремонтних свиней. Для чого це потрібно? По-перше, потрібно, щоб свинки отримали всі поживні речовини для того, щоб в них рівномірно розвивалися родові шляхи, щоб свинка була підготовлена до того, щоб бути мамою. І це також впливає на те, який у вас буде приплід. Тобто вони будуть в різнобій, вага їх буде в різнобій, різновагові поросята, чи буде це більш-менш одинаково. Ну і, звичайно, генетика. Ну, але на домашніх господарствах, наприклад, таке як в мене, то, ну, мені здається, дуже важко втримувати там супергенетичну лінію. Це треба, знаєте, треба мати технолога, треба мати лабораторію, робити завжди аналізи, робити правильну вибраковку свиней. Ну, але хоча б в тому випадку, коли я бачу, що свинка нормальна, що я її можу взяти на ремонт, я окремо її годую окремим харчуванням для того, щоб ця свинка стала мамою. Також е- слід зазначити, що свинка після шостого опоросу вже буде приводити набагато меншої ваги порося. Тобто шість опоросів вважається самим оптимальним варіантом е- утримання свиноматок на вашому господарстві. Отже, друзі, зробимо висновки.
Причина, сама перша, чому народжуються різновагові поросята, це генетика. Це генетика і мамки, і це генетика кнура. Друга основна причина – це незбалансоване харчування і відсутність правильної вітамінізації свиней, відсутність підготовчого процесу для свиноматки, щоб вона стала мамою. Це дуже важливо. Підготовлювати, підготовлювати е, свиню для того, щоб вона була мамою. І, звісно ж, графік харчування не перегодовувати, е, годувати харчуванням збалансованим, щоб вона отримувала всі поживні речовини, для того, щоб плід міг правильно розвиватися. Ну, уявіть, народжується поросятко, одне там, наприклад, кілограм, а друге два і два, два і три. Всі знають, ну, хто займається, більш-менш займається свинками, всі знають, що це будуть проблемні роди. Одні поросята вийдуть гарно, а інші поросята потрібно буде надавати родову допомогу, що ускладнює і вашу працю, і ускладнює життя самій свинці. Ну і потім ми бачимо, коли росте стадо, що одні ростуть дуже гарно, а інші ростуть маленькі. Звичайно, дуже важливо ретельно відбирати свинок, які у вас будуть ремонтними свинками. Знати історію їхніх мам. Бажано, якщо є можливість, знати історію е, кнура, з якого ви берете сім'я, що це за свинка, як вона росте, який в неї потенціал. І це все важливо, ну, враховувати при виборі вашої ремонтної свинки, яка буде вашою мамою. Що робити, якщо вже, ну, так сталося, якось ви робили як-небудь і у вас є свинка, перевести її на лактуючий корм. Навіть якщо вона у вас опоросилася і у вас були різновагові поросята, то починайте вже з цього часу робити це все правильно. Зробіть собі графік, схему годування. Якщо потрібно, напишете мені, я вам скину, по якій схемі годую я поросят, що я їм даю і коли я змінюю кількість кормів. Медицина теж відіграє дуже важливу роль, вітамінізація, глистування, все має бути за графіком, все має бути вами заплановано, і це вам полегшить і роботу, і покращить стан і фізичний, і навіть психоемоційний стан вашої свинки. Я бажаю, друзі, вам, щоб ваші свинки поросилися майже одинаково ваговими поросятками, щоб це були поросятки більше, ніж один і чотири. Бажано, щоб це було хоча б один і п'ять і один і шість кілограмів, і цього буде достатньо, щоб ваші поросятка розвивалися і вам було вигідно, фінансово вигідно їх годувати. Я бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. Україна переможе. Разом до перемоги. З Богом, до побачення.